Мешканці житломасиву «Північний» вже кілька тижнів потерпають від нестерпного смороду. Причиною цього стала несправна каналізація. Неподалік житлових будинків утворилася свого роду водойма зі стічних вод. Страждає і прилегла зелена зона. Стічні води дістались лісу, чи не єдиного місця відпочинку мешканців Північного. Тепер тут можна спостерігати величезні калюжі нечистот, які завдають шкоди екології.
З дітьми вийти до лісу прогулятися або просто на двір неможливо, тому що воняє, ну, дуже смердить. Стоїть озеро з нечистот, вони виділяються нечистоти різні, і сірководень, і аміак, і це все впливає на нервову систему, і головні болі, і сон погіршується.
Олександра проживає на житломасиві «Північний» все своє життя. Каже, несправна каналізація – одвічна проблема цього району. До них неодноразово приїжджали аварійні служби та лагодили систему водовідведення.
Ми столкнулися з такою проблемою, що у нас протікає каналізаційний люк, і ці всі стоки течуть у нас до лісу, і вже на протязі тривалого часу, це вже третій тиждень, але зазвичай ця проблема у нас вона загострюється систематично. Деякий час вода не тече, потім наново. І ми не розуміємо, як нам діяти, що нам робити, куди нам звертатися, в які колокола бити.
Через аварію підвал одного з будинків повністю затоплений стічними водами. Раніше дехто з мешканців ховалися там під час повітряної тривоги. Наразі приміщення стало непридатним для використання.
Спочатку текло з люків, тепер у нас залитий підвал, так щоб там, та що туди й зайти неможливо. Тобто води вже по пояс, ну, люди дихають цією водою, ну це неможливо. Нічого з цим не робиться, вже тиждень отак стоїть вода.
На думку місцевих, головна проблема криється у центральному колодязі.
Сзади нас находится центральный колодец, в который сходятся все потоки канализации со всего жилмассива Северного.
Позаду нас знаходиться центральний колодязь, до якого потрапляють стічні води з усього житломасиву «Північний».
В том году делали капитальный ремонт.
Минулого року робили капітальний ремонт. Цей колодязь збудували наново.
Этот колодец сложили заново.
На жаль, він простояв півроку і розсипався зсередини.
К сожалению, он простоял полгода и обсыпался снутри.
Наша команда звернулась до Дніпроводоканалу для отримання роз'яснень щодо аварійної ситуації на житломасиві «Північний».
Наскільки нам відомо, на теперішній час там не працює система водовідведення, а саме побутової каналізації. По вулицях, там, з яких найбільше приходить скарг, це вулиця Семафорна. Ці мережі належать Придніпровській залізниці. Вона в свій час їх будувала, обслуговувала. І всі ці мережі, включаючи насосні станції, які перекачують ці стоки, належать Придніпровській залізниці. Там потрібно знати всі мережі, в якому напрямку вони працюють, де знаходяться оглядові колодязі. В нас немає цих даних і ми не можемо працювати на чужих мережах.
Ми також подали запит на отримання інформації до Придніпровської залізниці стосовно подальших дій щодо усунення аварійності. Наразі чекаємо на відповідь. Артур Орел, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.